Всім привіт, з вами я, Ешлін та Брайер. І в нас така посилочка. Дякуємо ще Хантеру, що він це все до ніч спорту. Залиште мене вже нарешті в спокій. Так, відкрили. Тут три книжечки попалися. І тут така якась штука для клодінг. І гребінець. Так, далі дивимося. Тут наклейка, що переливається. Так. Далі м'ячик попався. Тут тарілочка така. Та книжки теж дві ще такі. О, і м'ячик в кадрі. Так, а мені тут попалися ще такі ігрушки. Моє любиме платічко. Ем, Брайан, ми ще знімаємо. Ну добре. Тут мені попався якийсь кулончик, камінчик і зірочка. Так. Тут такі ігрушки. Так, у нас ще є тут брас... якийсь браслет чи що. Так, і тут дуже брудно. Добре. Е, ну і продовжуємо, друзі. Тут такі штуки попали, заколки, в яких я теж. Я їх дуже люблю і тому заказала. Тут такий коврик. От. Розсилаємо його зараз. Так, так, так. Отакий от. Тут китайські сладості різні і їстівні гроші. І тут такі попались шоколади, де не ой, оригінальні, як вони кажуть, і це ті кажуть люди, в яких навіть шоколад підробний. Може, я візьму? Ні, краще не треба. Я візьму поїм. Еш, мені зла проведе це ту рубрику сама. Дивіться, не заказуйте такі сладості в Китаї. От такий попався дощик. І пере... попереджаю, ми це заказували перед е, Новим роком. Ну, всім пока!